Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу, представники знаку Зодіаку Козеріг. Це прогноз для вас на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року. Розберемо, що нас чекає надалі. Почнемо ми із планети Плутон, планети трансформації та кардинальних змін. З двадцять другого січня цього року він перейшов в волелюбний знак Водолію, а з другого травня і по дванадцяте жовтня він в ретроградному русі. За цей період він буде заходити назад в знак Козерогу, ваш перший дім, першого вересня. І буде вимагати від вас відповідального ставлення в першу чергу за себе, за своє здоров'я, за свій статус. Це можуть бути перегляд, якісь зміни, які можуть трансформувати вас в кращу сторону. Це може бути вдосконалення ваших професійних навичок. Тобто із першого вересня по дванадцяте жовтня він, будучи ретроградним, в знаці Козеріг, буде дуже сильно на нас тиснути, а потім у стоянні буде з дванадцятого жовтня перед тим, як знову повернеться в директний рух і буде рухатися знову ж таки останніми градусами вашого знаку до двадцятого листопада. А вже потім, після двадцятого листопада, він знову на довгий час перейде у ваш другий сектор в знак Водолію. І за цей період буде вимагати від вас сильної відповідальності та трансформації, що пов'язана із вашою самооцінкою та коштами, які ви заробляєте власною працею. Тобто Плутон може за цей період давати кардинальні зміни стосовно ваших доходів, ваших ресурсів, вашої самооцінки. Це може бути як зміна джерел ваших доходів, так і зміна оплати, або ж ви зовсім на іншу роботу перейдете. Це може бути укладання важливих документів, це може бути отримання і інвестицій, оскільки Плутон має велику силу впливати на волю інших людей, а другий сектор пов'язаний з роботою голосом, то це чудовий період для того, щоб ви могли через слово, через виступи заявити про себе і вести за собою людей. Більш детально про вплив Плутону на всі знаки зодіаку є окреме відео, всі посилання на відео, які я буду називати, будуть в описі цього відео. Нептун – ще одна вища планета, яка символізує нашу віру, всесвітню любов. Це планета мрій, фантазій, а також ілюзій. І з другого липня і по сьоме грудня буде в ретроградному русі. В останніх градусах, коли вона буде проходитися в ретроградному, а потім знову в прямому русі, вона буде дуже сильно впливати на нас, адже буде перевіряти нас на віру, щоб ми ще раз заглибилися в себе, чого ми насправді хочемо, про що ми мріємо. В цей період ви можете звернутися до астропсихології або ж почати вивчати астрологію, адже вона буде ретроградити у вашому третьому секторі. Це можуть бути як і зустрічі з такими людьми, а також проходження курсів та навчання в сфері психології та езотерики. Для когось це може бути періодом повернення до своїх проєктів, де ви вкладали душу і проявляли свою творчість. А в той же час Нептун може давати заплутаність, туманність, оскільки третій сектор відповідає за комерційну діяльність, то варто бути уважними стосовно ваших податків, слідкувати за кодами. В цей період важливо звертати увагу на купюри, які ви даєте. Варто бути обережним у поводженні із транспортом на дорогах. Третій сектор також вважається сектором близького оточення. Сприятливий період знайти спільну мову і допомагати проявляти благодійність по відношенню до ваших близьких, до родичів, до колег по роботі, в принципі, до всіх людей, які потрапляються вам, з якими ви спілкуєтеся. І в той же час не боятися просити допомоги самим. За цей період варто бути особливо уважними стосовно інформації, яку ви отримуєте при навчанні через засоби масової інформації, адже можуть бути заплутаність, непорозуміння і неоднозначність. Уран – планета інновацій, креативності, оригінальності, неординарності, зараз знаходиться в знаці Телець, а із першого вересня вона буде в ретроградному русі. В цей період вона буде торкатися вашого п'ятого сектору, тобто можуть бути ситуації повернення до того хобі, яке було у вас раніше, але ви можете його модернізувати. А це можуть бути неочікувані звістки або ж зустрічі з вашими дорослими дітьми, або ж неочікувані для вас нові романтичні знайомства, оскільки п'ятий сектор – це той сектор, який дає нам радість, а це може бути прихід нової радості для нас, те, що робить наш світ кращим, надихає нас. Знак Телець вказує на матеріальні блага, затишок, тож Уран, проходячи в ретроградному русі і чіпляючи двадцять восьмий — двадцять четвертий градуси Тельця, буде робити ваш знак гармонійний аспект тригон, аспект успіху, долання перешкод на вашому шляху. Зараз Уран в гармонійному аспекті до Сатурну, тобто наша креативність з однієї сторони і структурованість, дисциплінованість можуть створити щось нове із старого, щось креативне і яке удосконалить наш побут, наші умови життя, зроблять їх кращими. А в період із п'ятнадцятого по вісімнадцяте липня Марс буде у з'єднанні із Ураном, а також злою зіркою Алголь у вашому п'ятому секторі. Це можуть бути зміни, різке, щось неочікуване для вас. Ви можете це вирішити в одну мить. В цей період будуть гармонійні аспекти інші, а тож цей аспект нам тільки підсвітить, де треба чекати змін і приймати їх в своє життя. Марс – планета активних дій та ініціативи. Непропрацьований він може давати агресію та імпульсивність в діях, а Уран цю імпульсивність іще більше пришвидшує. Знаючи ці моменти, проявляйте креативність, неординарні підходи у вирішенні питань і обов'язково успіх буде на вашому боці. Сатурн, соціальна планета, управитель вашого знаку зодіаку, зараз знаходиться в знаці Риби, а з двадцять дев'ятого червня він буде в ретроградному русі до п'ятнадцятого листопада. За цей період буде проходити із двадцятого по тринадцяте градуси риб у вашому третьому секторі, тож буде повертати вас до перегляду своїх внутрішніх кордонів, до своїх прав та обов'язків, до законів стосовно вашого близького оточення, вашої комерційної діяльності або ж навчання. Це може бути перепідписання вигідних угод для вас, оскільки третій сектор відповідає за близьке оточення, а це наші родичі, брати, сестри, тітки, дядьки, колеги по роботі також. Це можуть бути і люди, з якими ми дуже часто спілкуємося. Також це дім соціальних мереж, засобів зв'язку, недалеких поїздок та відряджень, тож можуть бути повтори в цих темах, де Сатурн буде вимагати від вас певної відповідальності. За цей період ви маєте більш дисципліновано та структурно підходити до вирішення питань в цих темах. Особливо із огляду на те, що повний місяць в червні в нас був у вашому знаці, і двадцять першого липня знову буде повний місяць у знаці Козеріг. А тож, із огляду на ретроградність Сатурну, вам ще більше потрібно звернути увагу на сектор, який відповідає за прояв вашого власного я, за ваші навички, а також за ваше близьке оточення. Тобто завдяки вашому прояву у світі ви можете формувати те близьке оточення, яке буде вас надихати і яке буде сприяти вашому розвитку і просуванню. Також ретроградний Сатурн може давати деякі перепони для того, щоб ми зупинилися і ще раз переглянули, чи все в порядку. Особливо варто зробити ревізію стосовно документів. Більш детальне відео вже є на моєму каналі для кожного знаку зодіаку стосовно Сатурну. Чорний місяць або ж Геката перейшов у знак Терези, і це стосується вашого десятого сектору. Більш детально про його вплив на кожен знак зодіаку також є окреме відео. Зазначу зараз лише те, що це тіньова сторона нашої особистості, він може діяти маятником в обидві сторони, тобто він буде торкатися вашого статусу, кар'єри, питань, питань нерухомості та вашої сім'ї. Це може бути як острах, або ж зацикленість, або ж вам може здаватися, що вас недооцінюють на роботі, або ж вдома. А білий місяць, який символізує в нашій натальній карті допомогу вищих сил, буде знаходитися в знаці Близнюки в вашому шостому секторі і буде давати вам успіх і допомогу стосовно вашої роботи. Це може бути допомога вам у знаходженні тієї роботи, яку ви хочете, або ж допомога вам по домашньому господарству, або ж це може стосуватися вашого здоров'я, режиму дня. Більш детально також є відео окреме на каналі. Соціальна планета Юпітер, яка символізує успіх, розширення, а також велике щастя, перейшов в кінці травня в знак Близнюки, також в вашому шостому секторі. Із дев'ятого жовтня він буде ретроградити, тобто буде повторна можливість отримати визнання, винагороди. Це ще один шанс на успіх. Ретроградити буде він в непростий час, адже буде якраз попадати в період дії коридору затемнень. Може складатися так, що Всесвіт сам буде підкидати вам ситуації, стосовно вашого режиму дня та роботи. Можливо, ви знайдете підтримку або ж переїдете, і в результаті цього зміниться на краще ваш режим дня або ж графік роботи. Окреме відео про Юпітер вже є на каналі. Також є відео під назвою «Бій титанів», яке стосується напруженого аспекту між Юпітером, планети розширення, та Сатурном, планети звуження. Це буде двадцятого серпня, а також повторно двадцять п'ятого грудня. Це період переломний, коли можуть бути перешкоди, затори в досягненні наших цілей. Досягти успіху можливо, але потрібно буде докладати додаткових титанічних зусиль. Обставини можуть обмежувати наші амбіції. В цей період важливо планувати і мріяти масштабно, поставити собі одну конкретну ціль і йти до неї. Цей же аспект дає нам сильну енергію долати перешкоди. Можуть підніматися теми, пов'язані із професією, із роботою, із відносинами в керівництві. Меркурій, планета мислення та інформації нашого спілкування, буде ретроградним із п'ятого по двадцять дев'яте серпня. За період із п'ятого серпня і до п'ятнадцятого він буде в знаці Діви, а з п'ятнадцятого і до двадцять дев'ятого серпня він зайде в знак Лев, тож буде торкатися вашого дев'ятого та восьмого секторів. Це говорить про те, що можуть бути затримки в інформації або ж повернення до тем, які стосуються юридичних питань, вищої освіти, питань мандрівок. Це може бути перегляд вашого світосприйняття, вашого світогляду, або ж ви захочете поїхати у відпустку, мандрувати туди, де ви вже були. Головне не поспішати, бути уважними на дорогах. Можуть бути складнощі при розмові з іноземцями. Важливо дуже перевіряти кілька разів документи, білети. При підписанні нових угод варто також бути обережними. В цей період можна подавати на апеляцію, якщо були судові процеси, або ж сприятливий період для відновлення вашого навчання. Із п'ятнадцятого серпня актуальними темами будуть все, що пов'язано з оподаткуванням, з перепідписанням спадку, наприклад, повернення до питань спільних ресурсів із вашими партнерами. Із двадцять шостого листопада і по п'ятнадцяте грудня Меркурій знову буде ретроградити, але вже в знаці Стрілець, і буде торкатися вашого дванадцятого сектору. Тобто можуть бути повернення до питань, які пов'язані з закордоном, можуть бути перешкоди в цьому питанні, можливо, вам знадобиться більше часу для того, щоб отримати потрібний вам документ на виїзд або ж еміграцію. Для когось це може бути сприятливим періодом повторно здати аналізи, або ж знову звернутися за послугами до езотериків, до психологів. Венера – планета любові, краси, гармонії та взаємовідносин, а також наших бажань і, відповідно, фінансів. І сімнадцятого червня і по одинадцяте липня буде в знаці Рак, в знаці сімейному, тож вона буде давати нам успіх, який пов'язаний із налагодженням взаємовідносин, а також створенням затишку в нашій оселі. Вона буде торкатися вашого сьомого сектору, тож це можуть бути сприятливі зустрічі Нові вигідні контракти, збільшення вашої клієнтської бази або ж отримання винагороди. Це може бути періодом романтики, гармонізація відносин з партнерами як по шлюбу, так і по бізнесу. А з одинадцятого липня і по п'яте серпня Венера переходить в знак Лев і буде давати вам успіх у сфері, яка стосується спільних ресурсів та фінансів із вашими партнерами. Тобто ви можете отримати гроші, які не заробили власною працею. Це може бути гроші і від інвестицій, а це може бути підняті питання і успіх, пов'язаний із темами великого бізнесу, із спадком, оподаткуванням, страхуванням, банківськими угодами та соціальними виплатами від держави. А з п'ятого по двадцять дев'яте серпня Венера буде в знаці Діви і буде дуже уважна та пунктуальна, буде торкатися вашого дев'ятого сектору. Це буде вказувати на успіх, який пов'язаний із усім іноземним, за кордоном. Це можуть бути сприятливі зустрічі із авторитетними людьми, із підписанням контрактів з іноземними представниками, успіх в виступах, в прояві вашого авторитету та наставництва. Для когось це буде сприятливим періодом для вступу у вищий навчальний заклад. Також це дім третіх шлюбів та онуків, тож успіх може чекати і в цих темах. А з двадцять дев'ятого серпня і по двадцять третє вересня Венера переходить знак свого володіння в знак Терези. І це буде пов'язано із темами, які стосуються вашого статусу, кар'єри та амбіційних цілей. Також це може бути успіх в отриманні нової посади, підписання вигідних великих контрактів, здійснення ваших планів. Це може бути вагома покупка або ж переїзд в іншу країну, сприятливий період для створення свого власного бізнесу, отримання підтримки від впливових людей. Із двадцять третього вересня і по сімнадцяте жовтня Венера переходить в знак пристрасного Скорпіону і буде давати в чомусь ревнощі, а в чомусь бажання проявити свої приховані таланти, свою харизматичність та пристрасть, буде давати успіх вам стосовно ваших друзів або ж великих колективів, соціальних проєктів, особливо ті, які через онлайн, для когось в політичній діяльності. Оскільки одинадцятий сектор – це сектор других шлюбів, то це можуть бути заручини або ж пропозиція руки та серця, сприятливі виступи на велику аудиторію. Із сімнадцятого жовтня по одинадцяте листопада Венера переходить в знак Стрільця. Ваш дванадцятий сектор – сприятливий період для мандрівок, для відвідування далеких земель, розширення свого кругозору та спілкування з іноземцями. Це може бути гарна звістка іздалеку. Із одинадцятого листопада і по сьоме грудня Венера буде знаходитися в знаці Козеріг в вашому першому домі. Сприятливий період для виступів, для проявленості, зустрічей, для удосконалення своїх навичок, свого іміджу, стану здоров'я. В цей період люди побачать вашу харизматичність, легше буде заявляти про себе. А з сьомого грудня Венера переходить в волелюбний знак Водолію, у ваш другий сектор і буде давати вам успіх в фінансовій сфері. Зростатиме ваша самооцінка, сприятлива для роботи голосом, знову ж таки для прояву себе, для виступів, для шоу. В цей період ви можете підвищити ціни на свої послуги, Це може бути винагорода або ж премія, або ж приємні подарунки для вас. Марс – планета наших дій, нашої активності, нашої ініціативи. Із сьомого грудня і по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року буде в ретроградному русі в знаці Лев. За цей період можуть підніматися питання прояву щедрості, сильне бажання проявити себе. В результаті це може бути періодом травмувань та підвищеної конфліктності, тож потрібно бути дуже обережними у поводженні із колючими ріжучими предметами, і з тим, з ким ви спілкуєтеся, також потрібно бути обережними. І він буде ретроградити у вашому восьмому секторі, то це можуть бути повторні дії, які будуть торкатися тем оподаткування, страхування, кризових ситуацій. Всесвіт може повертати вашу активність в теми, які стосуються банківських систем, податкової, страхування, а також пристрасті та езотерики. Хочу звернути вашу увагу на особливо напружені періоди другої половини року. Це буде із п'ятого по двадцять дев'яте вересня, коли Сатурн, Меркурій, а також вищі планети Плутон та Нептун будуть в ретроградному русі. Тобто нас будуть повертати до нашої відповідальності, до, до переосмислення тієї інформації, яку ми знаємо, до перевірки нас на віру, і щоб ми заглибилися в себе і передивилися свої внутрішні кордони. Також буде важливий період коридору затемнень, коли почнеться із шістнадцятого вересня і до четвертого жовтня включно. І на цей же період припадає завершення ретроградності Плутону. Він перед розворотом в прямий рух буде у стоянні, тобто буде такий накал, буде певний тиск. Він символізує трансформацію. В міфології це бог підземного царства, всього, що стосується надр землі, можуть бути загострені ситуації. І ще одним періодом вважаю сьоме грудня плюс-мінус п'ять днів, коли буде ретроградним Марс і буде зростати наша конфліктність. В цей період також з ретроградності буде виходити Нептун, Уран буде залишатися ретроградним, як і Меркурій. А Плутон буде заходити в перший градус Водолію і буде давати ситуації із духом бунтарства та авантюризму. Та в кінці року, тридцять першого грудня, у нас настає новомісяча. Знову ж таки, в знаці Козеріг. Сонце буде в своєму королівському градусі, а ми можемо прописувати плани не лише на місяць вперед із настанням новомісяча, а й на рік вперед в чарівну новорічну ніч. Перед цим, звісно ж, ми, як завжди, будемо проводити практики очищення, звільнятися від негативу, подякувати цьому року за всі його уроки і звільнимо місце для настання нової хорошої енергії, щоб ваші плани реалізувалися. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Бажаю чудового вам року і реалізації ваших планів.